Илюша, иди сюда! Быстро!
Не дитяча забавка, що перетворилась на трагедію. 2 тижні тому на Мукачівщині потяг переїхав 10-річного хлопчика.
14 вересня близько 5 години вечора співробітники поліції отримали повідомлення про загибель 10-річного хлопчика під колесами потяга. Це був електропотяг сполученням Мукачево-Кольчино. За попередніми даними, які вже отримані в ході досудового розслідування, встановлено, що водій, машиніст застосував екстрене гальмування, також застосовував спецсигнал, однак, на жаль, наїзду уникнути не вдалося.
Мама загиблого школяра переконана, дитину до смерті довела небезпечна вулична гра.
Але знаючи свою дитину, який він був життєрадісний, активний, енергійний, сказати, що якісь суїцидальні у нього були склонності, то я цього не можу сказати. Поки не всплило відео, ми думали, що це було нещасний випадок, але це, як всплило відео, ну, виходить, що це не бо він бачив, він чув і він мав зробити якусь дію. Це не просто так, це дитина повелася на спір. Тобто була якась усна домовленість, що він мав щось зробити. Що він мав зробити, я вже не знаю.
Того ж дня, коли сталася трагедія, мама Іллі знайшла дітей, які були на місці події, та від них так нічого й не вдалося дізнатись.
Це все сталося на їхніх очах, вони побачили і вони просто втекли. Вже зупинився поїзд, бо мене цікавило, хто визвав скору, хто визвав поліцію. Тобто то зробили машиністи, вони побачили, що вони збили дитину, вони зупинили поїзд. Ми їх знайшли, але фактично вони нічого такого не сказали, що як то все було. Про відео ніхто навіть не заікнувся, що було відео, то вже потім воно всплило, тому що десь хтось комусь це відео скинув і воно дійшло до нас.
Психологиня Діана Сембер каже, 10 років – це початок підліткового віку, коли дитині стає особливо важлива думка соціуму, однолітків. І тут необхідно включатись в процес дорослим, вибудувати з дитиною довірливі стосунки.
Завжди були якісь певні ігри, сайти, ну, де діти пробували там щось. Ну, знову ж таки, що дитина хоче отримати в цьому, да? Якесь певне визнання, щоб, напевно, йому сказали, що який ти класний, який ти крутий, або там захотіли з тобою дружити. Тут треба перевіряти, з ким ти спілкуєшся, що це за друг, і в першу чергу ділитися з дорослим. Ну, якщо ти відчуваєш, що тебе хотять Як відчуваєш певну загрозу, відчуваєш якусь неприємну емоцію, там сором чи страх від того повідомлення, яке тобі надійшло, ну, ти обов'язково маєш поділитися з дорослим. Це може бути безпечний дорослий, це не обов'язково мама або тато.
Правоохоронці за фактом трагедії відкрили кримінальне провадження, а мама Іллі тим часом звертається до батьків і слідства з проханням зробити все можливе, щоб уберегти дітей від необдуманих, а часом фатальних вчинків.
І він знав, що він іде гуляти лише на 1,5 години. На 1,5 години, бо він дуже просився: мамочко, ну пусти мене, я хочу просто подихати воздухом. Я його відпустила, бачу тільки себе, що я в той день відпустила свою дитину. Я не звинувачую того машиніста, бо я розумію, ну, після цього відео, я розумію, що він бачив, він чув, як йому сигналять, бо машиніст сказав, що ми бачили, ми сигналили, ми включили екстрене торможення, але 100 тонн поїзда зупинити за 50 метрів неможливо, і ми це розуміємо. І я дуже прошу, щоб от був розголос, щоб всі це чули, всі це бачили і якось звернулися до того, тому що батьківський контроль не допомагає, геолокація не допомагає, бо не завжди є зв'язок. Це я дуже прошу слідство, щоб воно до цього докопалося, якщо в цьому суть, щоб другі діти в таке не потрапляли.